Слава Україні! Сьогодні рівно місяць після того, як вбили Ігоря Гуменюка. Влада стверджує, що саме Ігор Гуменюк влаштував вибух. А Д Б Р тридцять першого липня опублікувало висновок, що Ігорю Гуменюкові передавали ліки. Під виглядом, під виглядом ліків передавали йому частини від вибухівки. І таким чином він зміг в тюрмі скласти собі пояс шахеда і ще декілька вибухових пристроїв. А міністр Ем Ве Ес Ігор Клімкін підтвердив, що саме Ігор Гуменюк влаштував вибух. Ну, от дивним чином, до речі, загибель Монастирського взагалі відомо, яким чином він загинув? Колишній міністр Ем Ве Ес. Мені щось здається, що був би міністр Ем Ве Ес Монастирський, то е, такого, такої події просто не було в Шевченківському суді п'ятого липня. Чомусь мені так здається. Ну, тому що нормального пояснення, те, що впарює Д Б Р, те, що впарює Д Б Р, це взагалі ну, ні в які рамки не входить, тому що там е, вони сказали, що ймовірно правоохоронці не здійснили обшук належним чином. Та коли його садять в машину там, з тюрми, да, його обшукують, його висаджують з машини, обшукують, заводять в клітку, обшукують, закривають клітку. Потім йому треба в туалет, його знову обшукують і з туалета знову обшукують. Це такий порядок, і він же за тероризм його судили, да? Вісім років, до речі. Яким чином правоохоронці неналежним чином могли пропустити, щоб я не матюкався, пояс шахеда і ще декілька вибухових пристроїв? Ну що за бред? Тим паче, знаючи Ігоря Гуменюка, ну ніколи би він <laughs> такого не робив. Ну, а навіщо владі взагалі було це робити? Ну, в мене величезне питання просто. Що, злякалися, що вісім років вже судять, не можуть засудити. І зараз в суд ще подасть Гуменюк з прав людини, що його в СІЗО тримають вісім років. Це вже ні в які рамки не входить, ні в які розумні строки до судового розслідування там, і судової справи воно не входить. Це є нерозумні строки. Там розумні строки максимум п'ять років, це вже вісім. Злякалися, що ще вісімнадцять, двадцять вісім, тридцять, і так до пенсії його будуть тримати. Да? А, до речі, винуватці вибуху тридцять першого серпня п'ятнадцятого року, коли постраждали нацгвардійці, вони ще й досі на волі. Уявляєте, влада вже змінилася, в лапках влада змінилася, а винуватці події досі на волі. І міністр внутрішніх справ чомусь гине за загадкових обставин. За загадкових обставин, під шумок війни, хоча війна тут взагалі не до чого, що він загинув, так? І цей міністр Клименко вже робить висновки. Робить висновки як суддя, обвинувачувач, що Гуменюк виготовив вибухівку і підірвав в суді вибухівку. Так як же ж він так... І ще там написали, що, ймовірно, він хотів створити паніку в суді, і під шумок паніки в суді він хотів втікти. Так чого ж, ну, реально там судді обговорювали, сиділи собі в залі засідань, да, знімав хтось на мобільний телефон, є це відео в інтернеті, і вони собі обговорюють, яка там паніка, ніякої паніки там не було. А як так пострадало, постраждало два бійці корду? Там ще написали, що правоохоронці втрутилися в ситуацію, і від цього постраждало в ході операції постраждало два бійці корду. Чого вони постраждали? То кульові поранення в них, чи які в них поранення? Що ще пістолет, може, і був у Гуменюка, звідкись, да? <laughs> Ну, про нього вже нічого не говориться. Ну, тобто знов, тут, тут питань просто маса. Де відеокамери? Чому е, ну, обшуки вони були? Тобто, ну, нормальній притомній людині зрозуміло, що цей висновок Д Б Р – це просто заказуха, тупа заказуха. А що дійсно сталося, ну це от для мене залишається величезним запитанням. Невже влада так боїться націоналістів, що починає їх мочити такими кривавими методами? Та ще й тих, хто за всіма замками в СІЗО Київському, Лук'яновському сидять. Чому, до речі, п'ятнадцятого року кам'янчан лише взяли? Тому що в Кам'янці не одна з найсильніших організацій вже багато років підряд ВО «Свобода», а найсильніша організація ВО «Свобода» в Кам'янці. До речі, коли Посідко став мером, то в ту саму ніч е, говорили наші побратими: як вам це вдалося тут зробити? Це неможливо. Як вам це вдалося тут зробити? Ну, дійсно так, тому що організація дійсно сильна, ми спрацювали. Так, є в будь-якій виборчій кампанії, в будь-якому процесі є недоліки, я їх бачу, в принципі, я з ними ніколи не ділюся, я ділитися буду на наступних виборах. Але все одно спрацювали блискуче. Будь-яка виборча кампанія, вона без недоліків не проходить. Такого ідеального немає взагалі. Тому влада, що побоялася націоналістичної сили з Кам'янця, тому п'ять пацанів тупо заарештували, чотири випустили, і то Крайняка з боєм випустили. Крайняк получає, отримує хрест за мужність, отримує грамоту е, від Епіфанія. Ну, ще до того, як він грамоту від Епіфанія отримали, отримав, але вже хрест отримав від Залужного, то його е, Гуменюка підривають. Можливо, а Гуменюк просився на війну, просив, відпустіть мене на війну. Не хотіли відпустити. Чого? Тому що, щоб він героєм раптом не став. Тоді доведеться справжніх винуватців події п'ятнадцятого року, тридцять першого серпня під Верховною Радою, шукати. Та нащо їх шукати? Вони їх всіх знають. Вони з ними за руку здороваються щодня, розумієте, що відбувається в цій країні? Ось так. І це тоді, коли Мені пацани дзвонять з передової, мобіки. От, ну, мобілізовані, мобілізовані прості пацани з села. І кажуть, що в нас бінти одні, в нас порошку автомат, ну це автомат таке, але вони медрота. І я один тут, кажу, натягав в окоп і не знаю, що робити. Мені по рації не відповідають, а кажуть, машини нема і не чекає її, тому що вона одна, бояться її туди слати. Тобто, виявляється, він просто не, не досвідчений, він ще не знав, що все на волонтерах. Йому самому треба збирати гроші на машину для того, щоб самому вивозити отих поранених, які він в окопи понатягував. Каже, подомирали, каже. От. І не один раз, до речі, вони там вмирали в тому окопі. Ось таке от робиться. Ось таке робиться. А чому вони вмирали? Тому що машини не було. Не тому, що неможливо було. Можна було спробувати їх вивезти. Просто треба було автомобіль. От зараз вони збирають на автомобіль. Дошло до них, що на державу нема смисла сподіватися. Тобто, точніше, на владу, яка керує оцією державою, яка не змінюється з дев'яносто першого року. Незмінна влада в нас з дев'яносто першого року. Ліберально-олігархічних кланів. Ось наш політичний режим насправді. Ніякий не демократичний, це тільки ширма. Ліберально-олігархічні клани. Олігархат. Ось наш політичний режим. І він, шановні, не змінюється. І не тому, що вони такі сильні, тому що ви такі слабкі, український народ такий слабкий. Голосує, вибачте, за педиків з дев'яносто першого року. Скільки я говорив з дев'яносто першого року, хлопці, я не хочу, щоб була війна, давайте голосуємо за націоналістів, буде сильна держава, ніхто, Росія ніколи на нас не нападе. Ти хочеш війни, ти фашист, ти говориш тільки про одну війну, ми за тебе голосувати не будемо, свобода ще не готова, Тягнибок ще не готовий йти до влади, тому що ви говорите тільки про одну війну. Ні-ні-ні-ні-ні, ви ще не готові, ми будемо за Ющенка голосувати. Це ще тоді було. Це ще тоді було, тільки не було ще відеокамер, ні телефонів, нічого. Я колись виступав перед студентами КИМУ, то Хачатурян потім там ректор університету після мене каже, ні, это ж те самые коммунисты, это ж те самые, смотрите, що вони говорять. А я тут і говорив, що війна почнеться з Криму, хлопці. Ви тут е- сидите зараз, все добре вам, а війна почнеться з Криму, не знаю, коли вона почнеться, але дві тисячі шостого року я вже про це говорив, тому що йде по спіралі. Крим це була слабка, це був апендикс. Це слабка, це ахілесова плита, п'ята України. Це і почалося з Криму. Ну, ось так от. А Пустовойтенко, да, от що, що він зараз? Журналісти йому дзвонять, йому все хорошо, він в Україні, Пустовойтенко, дав ракети Х п'ятдесят п'ять, які мене зараз херачать, і ті Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто. То, по якими зараз нас херачать. За скільки там, сто двадцять мільйонів доларів, це двісті вісімдесят мільйонів гривень було тоді, по тому курсу. Ну, понятно, що там в десять або ж і в сто раз більше це ці ракети і коштують, і ці літаки коштують. Там шість літаків Супер офігенних літаків, шість, Ту сто шістдесят бомбардувальників. Вибачте, це не, не єрунда якась. А їх немає зараз, їх тільки є вражки, у нас їх нема. Ну от, от вам Пустовойтенко, все нормально йому. Кузьмук взагалі радник, там, радник штабу Нацгвардії, щось таке, він в Нацгвардії зараз служить, а Кузьмук був міністр оборони, Пустовойтенко прем'єр-міністром. Кузьмук підписав, прем'єр-міністр підписав, цей ще Тігіпко ще, да, Тігіпко ще підписав. От в них все хорошо, да, а Гуменюк в могилі, а Крайняк на фронті. От чого так відбувається в нашій олігархічній державі? І чого постійно люди звинувачують владу, а треба звинувачувати олігархів, тому що в нас влада олігархічна. Байдуже, що в Зеленського вся повнота влади. Хто, в нього там групи, група Ахметова, група Коломойського, група того, група Пінчука, група Свинчука. Розумієте, що робиться? Ну нічого не помінялося в цій державі. Ви що голосуєте, що не голосуєте, ви, ви просто викидуєте голоса в топку, реально, от, в топку викидуєте. Або буде в Україні націоналізм, або буде завжди така от срака, розумієте? Поки ви не почнете голосувати за націоналістів, не нравиться вам свобода, та байдуже, боже. Голосуйте за правий сектор, голосуйте за Білецького Нацкорпус, голосуйте за партію «Справедливість», голосуйте за Карася Сі чотирнадцять, голосуйте за Тризуб Степана Бандери. Та байдуже, розумієте, а чому? Тому що вони всі підтримують програму Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Нам, свободівцям, взагалі, от якби хтось Тягнибоку сказав, слухайте, Олег Ярославович, ми вам гарантію даємо сто відсотків точно, що ви не будете при владі, да? Ніколи. Але ми виконуємо вашу програму, все, що там написано за одну каденцію Верховної Ради. Тягнибок би сказав, слава Богу, от дякую вам, що я не хочу тягти цей хрест, добре, що ви будете тягти, мені тільки програму треба виконати. От що свободівцям треба, виконати програму захисту українців, Всеукраїнського об'єднання «Свободу». Зверніть увагу, до речі. І чому я довіряю правому сектору, чому я довіряю всім іншим? Тому що вони такі самі націоналісти, як ми, вони того самого хочуть, як ми. І вони абсолютно погоджуються зі всім, що написано в цій програмі. А ми ще написали дев'яносто першого року, що Росія ворог. Росія ворог. За це Мін'юст не хотів реєструвати. Що, тому що ж це ж як це, як це, це, як це так. А ще є такі ідіоти, які говорять, ну ви там націоналісти, ви е, розводили цей. Підігравали Путіну, що Путін сказав, от, е, от у вас фашизм там, ви там першого січня ходите з прапорами, з факелами, от у вас там фашизм. Та навпаки, якби ж ми більше ходили, якби більше людей ходили, якби більше цього всього було, то він би сюди хрен сунувся, розумієте? Чи він подивився, що тут московський патріархат, він, тут найбільша церква в Україні, то тут все моє, йолки-палки, я заходжу, мене зараз рушниками будуть дорогу встелювати. Розумієте, яка логіка? От така логіка. В політиці по-іншому не буває, в міжнародних відносинах по-іншому не буває. Навпаки, нам ще більше треба було з факелами ходити, розумієте? І не десять тисяч, а сто, мільйон, розумієте, два, три мільйона. чотирнадцятого року чомусь Тільки е, зелені чоловічки, оці вежливі чоловічки почали атакувати, а не війська Російської Федерації. То тому що він засав. Туди реально весь Майдан націоналістичний був. Він просто, просто засав. Та тільки після того, коли відкат зробив Порошенко, коли продовжив відкат Зеленський, там, о, бачив, от зараз оцього артист, там зараз я все порішаю, зайду. Вот де логіка, розумієте? Тобто Путін, він логічна людина, це не алогічна людина. Це не то, що псих там якийсь там, як говорять. Це людина, яка, в нього є своя логіка, він за своєю логікою працює, розумієте? Він де можна, там, да, він помилився, але все одно, все одно, навіть на якою кров'ю він помилився. Це все нашою з вами кров'ю його помилка, розумієте? Витягнули це величезною кров'ю. Тому от таке от відбувається. Кримінальна справа на Пустовойтенка не відкрита. Передали ракети. Зараз от скільки, скільки коштували? сто двадцять мільйонів виручили, а скільки е, зруйновано, які збитки завдано тим шістсот цих ракет, що пустять по Україні, скільки збитків завдано Україні? Та, мабуть, на мільярди доларів. Ось так вони працюють, але їм байдуже. Їм головне, щоб сьогодні вже в карман щось положити, а після нас хоч потоп. Тягнибок це повторював постійно, що після нас хоч потоп. Оце їхня логіка, це не державники. Це вбивці, криваві вбивці. А де Гуменюк? Да, якщо зараз кажуть, та ні, він сам там, він там, е, все ще непонятно, чи це влада його вбила. Влада його заарештувала, влада його утримувала під свою охороною. І влада відповідала повністю за його здоров'я. Повністю. Повністю несе відповідальність за його здоров'я. Не Гуменюк, якщо він в неволі. А влада, влада несе відповідальність за його здоров'я. Влада так чи інакше винувата, але я думаю, що вона винувата і дуже сильно винувата, тому що стільки крові, скільки полилося, влада зараз не буде гребувати жодним. Просто нічим, жодним законами вона не буде, вона буде гребувати всіма законами, лише залишитися при владі. І знаєте чому? Саме цікаве, тому що вона хоче деребанити найбільший бюджет відбудови в історії людства. Це трильйони доларів. Де таке бачили? Да? Штати надрукували чотири трильйони доларів для себе. Надрукували під час коронавірусу. Зараз вже під два трильйони підрахували, що потрібно два трильйони доларів на відбудову. Оці от гроші зайдуть, хай буде там за десять років, п'ятнадцять років, але все одно ця влада хоче залишитися для того, щоб деребанити ці кошти, для того, щоб стати мультимільярдерами, тому що мультимільйонерами вони вже і так всі є. От, для того, щоб робити свої замовлення для того, щоб свої, свої, свої. А народ, а їм байдуже на народ. Народ — це тільки вівці, яких вони там перед виборами навішають бікбордів вам, скажуть, от там Стерненко молодець, ви ж хотіли націоналіста, голосуйте за націоналістів, от Стерненко молодець, голосуйте оце от націоналіста. А нічого, що він георгіївські ленточки носив колись, а нічого, що він Л Г Б Т підтримує, а нічого, що це падло кончене, а нічого, що він взагалі не рукопотискаємий в націоналістичних колах. Це сволота не рукопотискаєма. Ну, давайте так, я вже наперед просто знаю, що він буде робити. Да, він буде балотуватися, мабуть, що в президенти України, і це людина не є незалежною, це людина, яку качають олігархи. В мене немає ні маліших сумнівів на рахунок цього. Так само і качають Притулу, так само за народні гроші це все робиться, так? Ось так. От, до речі, там скандал з цим, з цим Притулою, що оце от спутник, це ніяка не, е, не, не, не військовим пішов цей спутник, а для того, щоб на весь світ оце, е, тиражувати оцей канал «Фашистський дом» і «Фрідом» на фашистській мові своїй. Да? Це теж ще от питання, як так дозволили вже два роки війни, і цей Фрідом і Дом качає свій руський мір, вибачте. Ну це так і є. Ну це русський, що б там не говорили, але вони качають хороший руський мір. Тобто в них вже буде хороший руський мір, буде поганий руський мір. Вони хочуть лишитися при владі. Вони не хочуть націоналізації України, тобто українізації, скажімо так. Вони цього не хочуть, вони цього бояться, вони розуміють, що це буде амба, і вони не вірять, що вони пропхають Стерн... цього самого Стерненка. Вони багато в що не впевнені, багато в чому не впевнені. Тому що коли йде війна, сценарії всі плутаються, пересікаються і обриваються. Нічого не ясно, що буде, нікому нічого не ясно. Тому так, народ, Гуменюк в могилі, націоналісти на фронті, а Пустовойтенки відпочивають собі, що їм ще робити. Вони свою роботу зробили колись, молодці, жмем їм руки, да, і, ну, немає, немає просто мого обурення, просто немає меж. Да, як от в Франції вже вбили таксіста чорного, да, палять вже там ці машини, перевертають ці машини. Нас вбили захисника Конституції, нас вбили засновника громадської організації «Сокіл» в Кам'янці-Подільському. Це та громадська організація, яка дала десятки бійців на фронт, які вже Е, вже є хлопці-ветерани тут без, без кінцівок, розумієте, в Кам'янці. І, і таку людину, просто захисника Конституції, да, що там порох хотів Конституцію пропрати, не вдалося йому. Ну, напевно, що влада подивилася, що ні, з ними треба кінчати, тому що е, з ними нам життя не буде, якщо що. Ну, от якщо що, це якщо мізки будуть в народа. Я сподіваюся, вони там ще трохи є. Я сподіваюся, що вони трохи відновлюються зараз. Тому що все йде через кров. Крові лється дуже багато, тому включайте мізки.